Справді, шановні колеги, ми розпочали акцію по вшануванню Героя України Героя Миколайовича Кирпи. Я думаю, всі громадяни України пам'ятають, що це був справді державний діяч, тому що на державному рівні стільки зроблено ним, то інші області міст України вшанували його пам'ять. Місто Харків вшанували, назвали спортивний комплекс іменем Героя Кирпи. Вулиця одна із Києва названа іменем Героя Кирпи. Ужгород названий вокзал іменем Героя Кирпи. А ця людина, яка стільки приклала саме тут, тому що найбільше він працював саме у Львові і на Львівській залізниці. Ну якщо говорити про Львів, давайте згадаємо будівництво церкви біля приміського вокзалу, будівництво церкви на Левандівці, згадаємо будівництво школи в Лапаївці, будівництво школи в Мостиському районі село Сополя, будівництво довготривалого моста Довгобуд, який зробив розв'язку шляхопровід на Сихів, і багато інших справ, які було зроблено цією людиною. Саме ця людина перша прийшла з його ініціативи на допомогу після повені, яка була в дев'яносто восьмому році на Закарпатті, яка була інші повені, завжди приходила ця людина. Тому напередодні Дня Незалежності політична партія «Відродження» звернулася з відкритим листом до міського голови Садового, до депутатів міської ради про присвоєння однієї з вулиць або площі перед вокзалом імені Героя Кирпи. На жаль, поки що ми не отримали відповіді від депутатів цієї каденції, цього скликання. Ми надіємося, що ці депутати, які прийдуть після тридцять першого жовтня, вшануємо цю пам'ять, обов'язково підтримуємо нашу ініціативу, і одна із вулиць чи площа буде названа. Тому ми повторно вийшли зараз з ініціативою, проводимо таку акцію збір підписів. Хочу зазначити, що станом на вчорашній день ці складає біля семи тисяч уже підписів громадян міста Львова і області щодо вшанування пам'яті Героя України Георгія Миколайовича Кирпи.